О святителю Христовий Миколаю, почуй нас, грішних, дітей Божих, імена, що моляться Тобі, і моли за нас, недостойних Творця нашого і Владику, виблагай Бога нашого, бути милостивим до нас у нинішньому житті і в майбутньому віці. Нехай не за ділами нашими, а за своєю милістю відплатить нам. Визволи нас, угоднику Христовий, від зла, що находить на нас, і вгамуй хвилі пристрастей і бід, що повстають проти нас. Нехай заради святої молитви Твоєї не поглине нас напасть і не потопить у безодні гріховній і в болоті пристрастей наших. Моли, святителю Миколаю, Христа Бога нашого, що подав нам мирне життя і спасіння, і велику милість нині і відпущення гріхів, а душам нашим спокій, і на віки віків. Амінь.